Привіт, синьо-білі вболівальники! І хіба ви не знаєте, рішення нарешті прийнято. Те, про що спекулювали за лаштунками, тепер офіційно, Ігор СУРКІС оголосив нового тренера київського «Динамо». Очікування були високими, і цього тижня президент підтвердив усе, пояснивши, чому він зробив цей вибір. Тож підпишіться на канал, щоб не пропустити жодної новини, і давайте перейдемо до деталей. У заяві для прес-служби клубу Ігор СУРКІС підтвердив призначення Ігоря Костюка головним тренером першої команди, тепер на постійній основі, без статусу тимчасового. Це рішення знаменує собою новий етап для клубу, особливо після бурхливого періоду на полі та поза ним. СУРКІС особливо похвалив нового менеджера. За словами президента, Костюк – талановитий тренер, який багато років пропрацював у «Динамо» та відповідав за підготовку кількох поколінь молодих гравців, багато з яких зараз грають на високому рівні в головних європейських лігах. Ще одним моментом, який слід було відзначити, було його глибоке знання юнацьких категорій. Костюк знає кожну деталь формування клубу і, що ще важливіше, не боїться робити ставку на молодих гравців, якщо вони демонструють індивідуальність та якості, щоб носити футболку «Динамо» в першому складі. Крім того, СУРКІС наголосив, що Костюк знає, як керувати командою, знаходячи правильний підхід до кожного гравця. Під час свого перебування на посаді тимчасового тренера він продемонстрував професіоналізм, компетентність та збалансованість саме в один з найскладніших моментів сезону. Нарешті, президент був прямолінійним. Рада повністю довіряє Ігорю Костюку та вважає, що він є правильною людиною, щоб повернути київське «Динамо» на шлях до успіху, як в українському футболі, так і в європейських змаганнях. А тепер питання до вас, вболівальнику. Чи схвалюєте ви призначення Ігоря Костюка тренером «Динамо»? Чи він правильна людина, щоб очолити цю реконструкцію? Залишайте свою думку в коментарях, підписуйтесь на канал і слідкуйте за оновленнями, адже нова ера київського «Динамо» тільки починається.